Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський жіночий велосипед Liv Tempt три модель дві тисячі двадцять четвертого року. Рама велосипеда виконана з алюмінія з усіма сучасними технологіями, з внутрішньою прокладкою троса, і вага велосипеда разом з заводськими педалями чотирнадцять і чотири кілограми. Велосипед випускається з двома розмірами коліс двадцять сім і п'ять і двадцять дев'ять дюймів. Манетки на велосипеді встановлені мікрошифт на дві і вісім передач. Передній амортизатор ес ер Suntour ікс сі і, пружина еластомерний, з ходом вісімдесят або сто міліметрів в залежності від розміру рами. Обода на велосипеді встановлені Giant джі ікс нуль три ві, алюмінієві посилені. Покришки Kenda Booster двадцять сім і п'ять або двадцять дев'ять на два і два дюйма шириною. Передній перемикач Shimano Altus ем триста десять. Шатуни Shimano еф сі ем триста п'ятнадцять на дві зірочки двадцять два або тридцять шість зубчиків. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Задній перемикач Shimano Altus ем триста десять. Касета Shimano Deore ейч джі двісті на вісім зірочок дванадцять тридцять два діапазон зубчиків. Комфортне жіноче сідло Liv Sport. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Tektro. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник. Дуже яскравий, якісний і надійний жіночий велосипед від відомого виробника Giant. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!